Є новини. З острова Гаваї Божі діти нам привіти передали, де прийшлося нам гостити, всюди радо нас приймали. Нас в суботу запросили в гості церкву адвентистів, а в неділі ще служили у п'ятдесятників баптистів. До речі, хочу нагадати, що адвентистів там хватає. Їх на острові багато, шість общин їх церква має. Християн багато на Гаваях, пшениця різна там росте, і кукіль там процвітає, <clears throat> часом верфі там бере. Ми на Гаваях зустрічали гарний храм там у мормонів, зал царства ще здибали, були свідки там Єгови. На Гаваях ви знайдете цілий букет віровизнань. Як дрімати там будете, то забудете святам. А хто правдиву віру має і духовно вже не спить, може їхати на Гаваї, душе і тіло відпочить. Побув місяць на Гаваях, спина перестала вже боліти, вже здоров'я краще має, то як туди не полетіти? Дивний клімат на Гаваях, помірно теплий круглий рік. Та земля людям є раєм, хворобам там знаходять лік. Ми на острові знайшли церквів 20 християн. Я був на Гаваях на самому великому острові, по периметру має більше як 800 кілометрів. Там 16 аеродромів є. Два місних, 16, два міжнародних і 14 місних. Ми <clears throat> на острові знайшли церквів 20 християн. Туди ми з радістю пішли. Ох, чудово було там. В неділю ми прийшли в дім молитви до своїх, служіння місце нам дали, і радість спільна була всіх. Льоня грає на гітарі, я ведучий на акордеоні, чудово грає на баяні, Володя з штату Вашингтона. Після денного ж служіння в парк нас взяли на обід. Були там радість і хваління, ми провели час як слід. Родився я в баптистській церкві, всім стараюсь помагати. Любов перша горить в серці, щоб Бога завжди прославляти. Адвентистський пастор вас я лечу, в салоні тепло, як у хаті, мороз великий в цю пору, що можна зразу дуба дати. Лечу з Америки в нічну пору, внизу біло усе кругом. 70 градусів морозу в моєму Боїнгу за вікном. Десь кілометрів 15 за хвилину Боїнг йде. На другий день же рано вранці в Амстердамі він буде. Чудо й диво в цьому світі, що здоровенна така машина високо може так летіти, така велика в неї сила. В літаку смачно ми поїли. Розкажіть про себе ви мені, і я сказати також щось маю.
О, дякую за увагу. Ну, ще один розкажу. Прошу я вас уваги, мушу дещо об'яснити, щоб ви багато не питали, хочу оптом сповістити. У нас в Сакраменто об'явили конкурс художньої красоти. Ми акордеон цей прикрасили, може, перші будемо ми. Мені акордеон цей з неба впав, бо я за нього не платив. Пастир церкву подарував, як раніше я тут жив. Діти акордеон мій поламали, який був із Росії.
Люди мали знати, хто написав такого вірша, бо я зачитав йому.
Передали, родині передали.
Бо я написав, що в Добринцях родився, в Щирецях охрестився, в Щирецях оженився і в Сакраменто опинився.
А де віруючі ділися? Йому скажуть, а вони в Парагваї. Достане, каже, вас там. Так що то таке.
Раз, два, три.
Зараз, зараз.
Раз, два, три, а?
Хорошо.
6 років тут не був. Да. Детка, тримайся, тримайся. От тепер май свобода стала, голі квітки кинув горіхи, вже стало світло, і тут світло. Мов, горіхи покидав, зовсім інакше стало. Слава Богу. Слава Богу. І горіх викинули. Світліше стало.
Я така грязна.
І гараж у вас став світліше. Добре, що зробили білий фон.
Ну,
а що це ви зробили таке?
Діва Марія сина вродила, сіном притрусила, в яслях положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслях положила Господнього сина.